Сьогодні готуємо медівник із затишним осіннім вайбом. Для цього п'ятдесят грамів вершкового масла розтоплюємо на водяній бані разом з двома ложками меду. Два яйця та пів склянки цукру перемішуємо. Для осіннього аромату до тіста додаю пів чайної ложки кориці. У тісто для медівника додаємо одну чайну ложку соди і чекаємо, поки суміш збільшиться в об'ємі.
A Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street.
Поступово додаємо борошно та замішуємо м'яке та еластичне тісто.
Every word a kaleidoscope sound. We're chasing
З такої кількості тіста у мене вийшло чотири коржі. Розкочую їх, наколюю виделкою та відправляю випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять-дванадцять хвилин. Для крему міксером збиваю сметану та цукор. Коржі змащую кремом та посипаю торт крихтою від коржів.
This city, we collide.
Дайте торту настоятися ніч в холодильнику.
To the beat they keep.
І ось він, медівник, що поєднує медовий аромат, легку пряність кориці та ніжний крем.